Всім привіт! Сьогодні розглянемо корисне англійське фразове дієслово високого рівня TAKE IN. Означає когось обдурити, обманути, ошукати. For instance, for example. Наприклад, I was taken in by him. Він мене обдурив. I can't believe that I was taken in by her. Я не можу повірити, що вона мене ошукала, обдурила. I was charged so much money. I might have been taken in. З мене зняли дуже багато коштів. Можливо, мене ошукали, обдурили, обманули. Також ще одне значення цього фразового дієслова – щось зрозуміти, щось осягнути. Наприклад, for example, How is your new job? Як твоя нова робота? Unfortunately, it's quite difficult because there is a lot to take in. Як твоя нова робота? На жаль, вона достатньо важка, тому що дуже багато потрібно осягнути. It was an interesting exhibition, but there was too much to take in at once. Виставка була дуже інтересною, але дуже багато було всього, щоб осягнути. Також є ще одне значення цього фразового дієслова take in – взяти когось до себе на хату, попіклуватися про нього, надати йому житло. Наприклад, for example, several families took in foreign students. Пару сімей взяло до себе додому іноземних студентів. Ось таке ще значення. На сьогодні все. Дякую за перегляд. На все добре, guys. Bye-bye!